Ми сьогодні з вами, люди улюблені, живемо в такому світі, де дуже багато зла. Знаходимося в такому часі, живемо в такий час, де дуже багато проблем. І у нас сьогодні зараз в Україні йде дуже страшна війна. Ось нещодавно була повітряна тривога, вже закінчилась, слава Богу. І люди, вони не знають, як жити далі. У людей сьогодні депресії, страх, стрес. І хто нам сьогодні може допомогти? І допомогти нам може лише сьогодні Бог. І що нам потрібно зробити сьогодні, щоб Бог він почув нас? Бог, він очікує від нас молитви покаяння. Бог, він чує цю молитву. Це найсильніша молитва. Всі ми люди грішні, але Бог, він дає нам ось цей шанс на спасіння через молитву покаяння. І знаєте, ось Біблія, і в цьому святому письмі є книга псалмів. Молитви. Сьогодні усі люди в цьому світі, вони моляться молитвами псалмами. І вони вчаться молитися на псалмах. А написав псалми, ось ці молитви, Давид, цар Давид. І Давида взагалі названо чоловіком по серцю Бога. І в чому ж секрет Давида, в чому секрет цих молитв, псалмів? Секрет в тому, що Давид, він завжди перебував в покаянні. Він грішив, але він визнавав свої гріхи. І він каявся, він змінювався, він показує нам ось цей приклад покаяння. Взагалі Давид є для нас прикладом, його життя є прикладом. І його названо чоловіком по серцю Бога, тому що, знаєте, його серце, воно шукало і знайшло Бога. Його дух був смиренним і послушним Богу. І Бог також може сьогодні нас почути, як почув Давида, тому що Бог, він почув і прийняв молитви Давида і простив його. І сьогодні ми можемо зробити це так. Покаяння, перше, це визнати свої гріхи, друге, це змінитися, третє, поставити Бога в своєму житті на перше місце, і четверте, це вірувати в Євангеліє Ісуса Христа і прийняти в своє життя благодать. Тому, улюблені, покайтесь, якщо ви хочете примиритися з Богом, напишіть мені, і я за вас помолюсь. З Богом!